Також заслуговує на увагу такий принцип накриття кормового столу. Бачите, виводимо буквально метр для того, щоб отут буде роздаватись корм. Отут. І відповідно тут буде ще старий був бордюр, ми вирішили його не чіпати. Підваримо дерев'яну доску, пустимо. І буде в нас якраз нормально кормовий стіл. Іде роздатчик, кидає корм. Отут буде чиститися щодня навоз туди в карман, а тут буде площа для відпочинку, де вони, телята, будуть відпочивати. Притом, ви вчора бачили відео, тут вже можна сховатись, тут буде глибока підстилка. Раніше тут був кормовий стіл, тепер ми повністю переробляємо для того, щоб було більше місця для наших телят. В шапці профіля підпишіться на мій аккаунт. Машинка.